Про те, що я давно живу з італійцем, донька моя знала, тому і не дуже підтримувала те, що я роблю. Не розумію, навіщо тобі такий великий будинок? Звернулась до мене донька, коли я їй розповіла про свої плани. Я собі в Італії вже непогану суму заробила, за шістнадцять років вийшло доволі непогано, а гроші треба ж кудись вкладати. От я і вирішила, що збудую великий будинок, а потім подивимося, кому він буде потрібен. Може мені, а може і доньці. В Італію я поїхала на заробітки, але мені пощастило ще й своє особисте щастя влаштувати. Все сталося в перший рік, майже зразу. Я знайшла роботу бадантки, доглядала за літнім італійцем. До нього приходив його син, який платив мені зарплату. Я відразу помітила, що подобаюсь Лоренцо, бо він завжди докидав мені ще п'ятдесят євро, як він сам казав, на каву, до тієї тисячі, яку я отримувала за свою роботу. Та я не зважала на його залицяння, бо мене тут жінки-заробітчанки вже про таке попередили. Проте Лоренцо виявився іншим. Він давно був вдівець, дітей не мав і постійно говорив мені, що має до мене серйозні наміри. Я кілька місяців просто слухала його і спостерігала, а потім таки погодилась з ним жити. Але відразу поставила умову, що хочу все офіційно оформити. Тут і виникла проблема, бо Лоренцо не був готовий офіційно зі мною одружуватися, аргументів у нього було багато. Я думаю, що основна причина – це його майно. Він людина не бідна, хоч власних дітей немає, але ж є багато племінників, і саме вони були проти, щоб їхній багатий дядько одружувався. Та я погодилася жити з Лоренцо в надії, що колись він змінить свою думку. Проте живемо ми вже разом шістнадцять років, а я досі не бачу прогресу. Заміж він мене так і не покликав. Ми живемо разом, багато подорожуємо, він купує мені подарунки і ніколи ні в чому не відмовляє. Та я продовжую працювати і всі свої гроші відкладаю, він про це знає. За зароблені гроші я вирішила побудувати будинок в Україні, мало що, а моя донька мене не зрозуміла. Вона чомусь мала надію, що ці тисячі євро я віддам їй і її чоловікові. У них був план відкрити власний бізнес, і їм для цього потрібні були гроші. Я їх розумію, але я тут до чого? Я собі ці гроші заробила, бо не впевнена у своєму майбутньому. А якщо їм треба грошей, нехай самі заробляють, ну хіба ж не так? Так, зараз у мене все добре. Але де у мене є гарантія, що через кілька років або сам Лоренцо, або його племінники не вкажуть мені на двері? І куди тоді я піду? Тому я вважаю, що будувати будинок – це не найгірша ідея. Якщо у мене в Італії все складеться, дім доньці залишиться. Та вона цьому не рада. Каже, що будинок в селі І жити в ньому вона не збирається. І продати потім буде його важко за ті гроші, які я в нього вклала. Одним словом, через цей будинок ми сильно посперечалися. Стосунки з донькою у мене тут дуже натягнуті, вона навіть зайвий раз мені зараз не телефонує. А я сиджу і думаю, може, я і справді неправильно зробила, що збудувала цей будинок, а не віддала гроші доньці і зятю на бізнес.